У нас є ось така подушечка, якщо би хтось хотів собі спати на доброго вечора, ми з України або російський корабль, <laughs> можете поспати. А тут у нас дуже класні є іграшки. Це літак «Мрія», песик «Патрон», навіть є російський сухпайок. Дуже дорого коштує, напевно, дві машини. Бо треба спочатку завалити москаля, а тоді вже мати таку, такий презент. Дуже в нас класні тут є іграшки, є такі цікаві хустинки. Хустинку можна собі пов'язати. Хустинка ось така оранта з Україною. Можна собі пов'язати так і, наприклад, йти десь на шпацер. І маємо книжки. Маємо книжки Дмитра Вербича. Маємо ем, ось такі марки з Віктором Гурняком.
Добрий день, слава Ісусу Христу. Артусь. Нині третього липня.
Ми всі привітаємо на нашу сумівську оселю тут в Еленвілі на свято Героїв. Ми це свято кожного року робимо.
Це четверта неділя після зіслання Святого Духа, і ми згадуємо всіх українських святих. Це є дуже важливо, бо сьогодні робиться святими, мучениками. Всі ті люди, особливо наші воїни, що віддають своє життя на полі битви, вони є мучениками за волю України.
Я би гадав, коло п'ятдесят, якщо не більше, тут дуже довго вже святкується.
Від початку, як тільки купив оселю. То було понад, понад чотири тисячі людей. То була зустріч Канади Америки, була духова оркестра, то було таке величаве свято все.
Більші організації нашої округи сходяться, щоб, власне, не забути про наших героїв.
Ми за ними молимося і шануємо їм кожного дня.
Ті, хто віддали своє життя а, за Україну, ми їх пам'ятаємо.
Біля вісімдесяти людей захищали цей аеропорт в Донецьку.
Якщо ми не будемо згадати, ніхто не буде.
СУМ то була досить така ідеова організація, знаєте, не тільки духовна, а духовно-політична. Так що наші сумівці виростали в рядах СУМу, сьогодні є провідні члени.
Є
Так, візьміть, так, О К К, Очосу, то всі сумівці.
в різних організаціях тепер провадять сумівці.
В Америці це є мій міст до України.
Я, я в цьому виріс, я тому знаю українську Те, що знаю, це було через те, що я був сумівець.
Я завжди належав до СУМу, брав участь у літніх таборах. І, і дійсно цей досвід, що був в моїм серці, дійсно глибоке любов до, до моєї рідної землі.
Це не тільки мова, це відчувати, що це є бути українцем.
Ми в Сумі виховуємо дітей в патріотичному дусі, в християнському.
І дивлюся в моїх предків. Це дуже важливо, щоб їх пам'ятати, щоб згадати не тільки хто вони були, але чому.
Ті чотири герої, що є на нашому пам'ятнику, то є тільки символічні, що для тих тисячів, які погинули в тій боротьбі.
Ми це свято дуже, дуже давно тут святкуємо і, і це не, ну, згадуємо Бандери, Шухевича, Коновальця, Петлюри, але зараз, ну, від чотирнадцятого року це має дуже інакші значення для нас тут.
Ми тут прив'язані вже двадцять років до цієї оселі і маємо двоє діток, які належать до СУМу.
Маємо двоє діток, які належать до Суму.
Так.
І тут є друзі, спогади, табори, і, і різні події. І це для, для молодших дітей, для старших, і також для дорослих.
Маємо надію на нашу хвилю імміграції, що підтримають це все і підберемо і залишимо для наших дітей.
Ми вареники робимо.
Мені відео від Суму, мені діти від а, танці, від наша церква. Все любимо.
Так. Українську школу.
Які свята, так як, як нинішнє свято, як ми святкуємо національне свято в листопаді, першого листопада, чи в січні, двадцять другого січня, чи відзначення народження Бандери, загиблення нашого командира Чупринки, то є все з того, що я дістав в своєму умі, в своєму серці від моїх батьків.
Я би бажала нинішнім воїнам, захисникам України ті самі бажання, що були наших батьків, щоб народ свій на своїй землі охороняти від наїзника злого. Я би їм бажала витривалості, щоб вони не піддавалися, кріпко трималися, і щоб любов їхня до батьківщини, до матір України не мала кінця.
Я побажаю щастя у знищенні Нашого ворога.
Бо ми є горді і з того покоління, яке є натхнене бувшими визвольними змаганнями, бувшими воїнами і лицарями УПА. І нині уживають ті самі гасла, що вживала Українська повстанська армія, і воюють за ті самі права людські і за свободу і незалежність України.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні!